двадцять п'ять років тому Верховною Радою У Р С Р був прийнятий акт проголошення незалежності України, який почав існування самостійної української держави. Відтоді цей день став для українців символом свободи і незламності самобутнього народу. Уже два роки поспіль серпневе тепло Дня Незалежності вперто намагається зіпсувати задушлива спека військового конфлікту, що спалахнув на сході України. Але патріотично налаштовані українці, попри все, продовжують відзначати цей день і щиросердно вірять у те, що одного разу врочисте святкування освіжить прохолодний східний вітерець. Цьогорічний ювілейний День Незалежності Україна святкувала напрочуд яскраво. Не менш урочистим було зібрання з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності, Дня Державного прапора та Дня селища Володарка. Розпочалося святкування із покладання квітів до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та Героям України, пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам і обеліска слави. Після цього до володарчан із вітальним словом звернулися голова Володарської райдержадміністрації Сергій Табалюк, голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко та селищний голова Юрій Слободський.
Шановні друзі, я вітаю вас всіх з нашим державним святом. Бажаю нам усім мужності, витримки, розсудливості і перемоги. Слава Україні!
Шановні присутні, День Незалежності – одне з найголовніших свят українців. Це важливий день для кожного, хто вважає себе патріотом країни, хто стоїть зараз на захисті українських кордонів, хто вболіває за батьківщину та примножує її здобутки відданою працею. Ми подолаємо всі випробування, відстоїмо територіальну цілісність держави, забезпечимо мир та спокій у нашому спільному домі. Шматок землі ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас, констатує Ліна Костенко. Тож любімо її усім серцем, нашу Україну, борімося за неї, і нехай оживе добра слава, слава України. Щиро бажаю всім і кожному добра, здоров'я, миру, злагоди і достатку. Нехай Бог охороняє нашу Україну, нашу володарську громаду, кожну родину від незгод і усіляких негараздів. Слава українському народу, слава володарським людям, слава соборній незалежності України. Героям слава!
Зичу вам всім, володарчани, міцного здоров'я, добробуту. Я хочу, щоб всі ви були щасливі в нашій державі. А для того, щоб бути щасливими і бути багатими, потрібно прикласти чимало зусиль. Я думаю, що це ми зможемо, адже ми цього варті. Святом вас, шановні володарчани, святом нашої держави, святом нашого селища.
Окремим жителям району, які відзначилися сумлінною працею та професійними вміннями, під час заходу були вручені подяки, грамоти та державні нагороди.
Подяки та грошові нагороди від народного депутата України Віталія Гудзенка були вручені тим, хто сьогодні відстоює державність України, учасникам АТО. Під час заходу свій перший документ – паспорт громадянина України – отримали юні мешканці Володарщини, а саме Аліна Капуста із Рудого села та Тарас Салій із села Матвіїха. Тішили своїми виступами гостей свята учасники аматорського хору Володарського районну будинку культури, вихованці Володарського центру творчості дітей та юнацтва, а також інші славні таланти Володарщини.
Їхали хлопці при Запорожці, попід горою, на край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Шла їх дорога попід горою, але кохання гору взяло, стежкою гаєм всі повернулись за дівчиною в село, стежкою Всі поминули за дівчиною в село.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом підлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс квітучий, яблуневий сад, дивну велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети. Я люблю тебе, моя Україно, неповторна солов'їна, і на світі ти для мене єдина. Я люблю тебе, моя Україно, і на світі ти для мене єдина. Я люблю тебе, моя Україно.
Оскільки українці здавна славляться не тільки своїм прагненням свободи, а й силою, яка стає в нагоді при її здобутті, святкування завершилося спортивними забавами. Пізніше мешканці та гості селища мали змогу відвідати виставку «Ярмарок», де були представлені роботи гуртківців Володарського центру творчості дітей та юнацтва, а також посмакувати запашною козацькою кашею від благодійного фонду «Фортеця», засновником якого є Олександр Франець. Люди щиро дякували за гарне та змістовне святкування, тому враження були якнайкращі.
Дуже гарне свято. Україна понад усе для нас, так що ми довольні.
Теж, теж так само приєднуюся. Всіх вітаю, всіх із Днем Незалежності України.
Як ви рахуєте, за двадцять п'ять років незалежності щось змінилося в країні?
Ну, звичайно, змінилося. Нам ще треба багато працювати, щоб все стало так, як це всі українці мріють.
Та погляди в людей змінилися, люди вже по-іншому думають, по-іншому відчувають себе українцями. Десять років тому ми ще так себе українцями не відчували, як зараз.
Концерт дуже гарний, все в українському такому стилі. І люди відчули себе дійсно, що ми живемо в незалежній Україні і будемо всі володарчани будуть підтримувати і незалежність, і традиції українські. Каша смачна, на славу зварена, від душі. Дякуємо поварам, дякуємо тим, хто організував і концерт, і кашу.
Ми завжди приймаємо участь у таких святах і дуже раді допомагати нашому населенню. А також дуже раді, що наше населення підтримує нас як благодійний фонд. Ну, я думаю, що надалі також будемо робити все можливе. двадцять п'ять років все-таки незалежності – це багато часу сплинуло. Хочеться, звісно, побажати всім миру, перш за все, здоров'я чим побільше, піднімати своїх діток на ноги і щоб вони завжди були готові стати на захист вільної України. Ну і, мабуть, всього найкращого.